Їм на 150 гривень весь день. 150 гривень на сніданок, обід і вечерю. Звучить наче непогано. Що ж, давайте спробуємо. Отож, розпочинаю я цей день з картопляного пюре зі смаком курки. Якщо чесно, мені навіть подобається цей смак, так як він дуже близький до реального пюре. На десерт в мене ось такий смачний кіндер-батончик. Трішки перекусивши, я відправляюсь по справам. На обід маю ось такий цікавий чорничний пиріг. Да, по розміру він нагадує звичайне печиво, але на смак доволі непогано. Запив я це ось такою незвичайною моршинською зі смаком грейпфрута. Цікавий смак. На полудник в мене галети зі смаком, ну, самі бачите чого, і аж цікаво було їх спробувати. На смак вони як звичайне галетне печиво, і нічого незвичного після них не відбулось. Ну і завершую я цей день булочкою з корицею, плюс картопелькою фрі зі смаком телятини і аджики, плюс ось такими двома батончиками: Мілка і якийсь з вишнею. Трамбуюсь я ось такою маленькою пепсі без цукру. До речі, перший раз бачу таку маленьку пляшечку. Це виявився доволі цікавий раціон.